Вітаю, друзі, з вами Олег Авто. Сьогодні у мене цей автомобіль, який на огляді вперше. Mercedes Vito. Автомобіль свіжопривезений з Нідерландів, з Голландії. Автомобіль на шикарній комплектації і автомобіль на правильному 2.2 дизельному двигуні. Дуже класна комплектація. Автомобіль, повторюсь, у мене вперше, тому з дебютом мене. Класні оригінальні диски, передні парктроніки та задні парктроніки, дуже гарна оптика LED. Автомобіль з датчиками, датчик утримання полоси. Ну, дійсно гарний збережений автомобіль. 222 тисячі пробігу автомобіль має, корозія по автомобілю повністю відсутня, парктронік ззаді, камера заднього виду. Ззаді у нас <clears throat> розпашонка, місця тут достатньо. Автомобіль чистенький, гарненький, акуратний. Ніяких зауважень немає, ні технічно, ні по кузову. Дуже гарний, класний автомобіль. Всі дверцятка відкриваються, закриваються. Подивіться на ці порожки. Гарненькі, чистенькі, акуратні. Ржавчини немає. Корозія абсолютно відсутня по боковушкам дверей. Все ідеально. Я далі на відео пропікаю його приборчиком, покажу вам всі нюанси даного автомобіля. Ну, нюансів особливої немає. Так, безключовий доступ у нас також присутній. Тут у нас по дверкам відсутня корозія абсолютно, все чистенько, все гарненько. Карти ідеальні, в гарному стані. Два склопідіймачі працюючих, електроскладання дзеркал, підігрів сидіння, шкіряні сидіння, шкіряний салон. Круїз, клімат, автомат, все без зауважень. Технічно дуже класний збережений автомобіль. Клімат працює, камера працює. Далі на відео також буду це показувати. Це короткий вступ. Поїхали, покажу стан лакофарбового покриття. Крилишко автомобіля не фарбоване. І цинк. Звертайте увагу, бачите, цинк оцинкований. Крилишко автомобіля не фарбоване, двері водія не фарбовані. Далі у нас пішла дверка не фарбована. Тут також все ідеально. Задня арочка ліва. Тут є у нас трішки підфарбовування, але зверніть увагу, дуже важливо, цинк присутній, тобто він не щуханий, тому що якщо здерти цинк, там може бути навіть при 800 мікрон цинк в автомобілі присутній. Це дуже важливо. Тут ось бачите вже чорний метал, трошки більше шпаклівки. <clears throat> <clears throat> Але нічого критичного в цьому немає. Ось, автомобіль в цілому дуже гарний. Тут плямою трошки отак от підфарбоване. Оптика оригінальна, рідна, пластмасова. Так, розпашонка у нас ліва дверка не фарбована. І права дверка також не фарбована. Mercedes Vito є до сих пір дуже популярним і дуже... Mercedes, в принципі, є дуже популярним і бажаним у нашій країні. Так, права дверка також не фарбована. Ну і права дверка передня не фарбована, все ідеально. І переднє крилишко також не фарбоване. Шикарно. Що у нас далі? У нас є капот, і капот також не фарбований. Отже, що ми маємо? Ну, дійсно гарний стан автомобіля з одним підфарбовуванням задньої арочки на 17 рік, я вважаю, це дуже-дуже гарно. Давайте перейдемо до технічної частини. І запустимо двигун, послухаємо, як він працює. І будемо розглядати далі більш детальніше. А подивіться на стан ковриків, до речі. Подивіться. Ну, шикарно, шикарно. Так, запускаємо двигунчик. Так. Ти що, дизель працює шикарно просто. Коробка передач, задня передача. Парктронік спрацьовує, камера також працює. Ніяких пинків, ривків по перемиканню під час перемикання немає. Перемикання задня, камера вмикається, все чітко. На паркінг стає без питань. Клімат в автомобіля працює справний, все чудово. Ручник, ножник також працює, все ідеально. Датчик світла, датчик дощу, утримання в полосі. Ну, тут безліч всяких функцій. Комплектація досить гарна. Відкриємо капот і подивимось, як тут працює у нас цей двигунчик. Екологія автомобіля на місці, все чудово. Ну, двигун працює дуже-дуже прям гарно. Так, під капотом у нас все, ніякої корозії немає. Дуже все чистенько, дуже гарненько. Бачите, відсутня корозія, болтики не кручені. Все в заводських точечках, крилишко не знімалось, не крутилось. Оптика в автомобіля рідна. Зверніть увагу на дату виробництва.
І з цієї сторони точно така сама історія. Двигун у нас чистенький, сухенький, нічого не підтікає. Тут у нас видно, щось замінювалося, тобто автомобіль обслуговувався. Дуже гарно все. Гарно працює, так як має працювати цей двигун. Цей двигун вже є легендою. Підведемо короткий підсумок. Друзі, ми з вами глянули Mercedes Vito 17-го року, 2.2 дизельний двигун на класній комплектації. Подивіться, як він круто виглядає. Передні, задні парктроніки, LED-оптика, датчики світла, датчики дощу, утримання в полосі, оригінальні диски, гарна гума, автомобіль без корозії, абсолютно з підфарбованням однієї арочки. Я вважаю, це не є критичним. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтеся за номером телефону, приватні повідомлення, замовляйте у нас доставку, доставимо вам цей автомобіль додому. За умовами доставки звертайтесь за номером телефону. До зустрічі!